Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew, і хто ще вагається, чи потрібно йому купувати AMX 30 B Корсіка, я гадаю, що після цього відосу ви для себе зробите висновки і або придбаєте, або відкинете цю задумку ще на кілька місяців. З'явився AMX 30 B у нас в продажі, є два варіанти, як його можна придбати. Перший варіант, його можна придбати за 835 гривень у магазині, але це питання буде відкрите для вас в контейнері. З ймовірністю 25% тут може випасти вам AMX 30 B. І от такі, друзі, тут будуть нагороди. Або 7500 золота, або AMX 30 B. І стосовно того, якщо ви будете купувати за гроші, то компенсація, якщо навіть він у вас є, компенсація буде 7500. Якщо будете купляти його за голду, варіант за голду для вас стане в 17,5 тисяч. І що я вам хочу сказати, що за 17,5 тисяч тут є все. І слот в ангарі, і обладнання, також аватарка не потрібна. X5, 30 штук, друзі, 30 штук X5. Камуфляж, ну і, звісно, обвіз капрал. Стосовно характеристик цього танка, друзі, я гадаю, що розповідати тут нема чого. Достатньо швидкий, мобільний, є броня в башні. Звісно, що оцей наріст комбашенка, вона пробивається. Ну, так як і в всіх танках вона пробивається. Але, друзі, треба віддати шану тому, що тут достатньо гарна гармата. КД трошки, ну, скажімо, ну, якщо порівнювати з Т-62, то в Т-62 набагато краща гармата. Тут КД 7,2, але при цьому у вас гарне бронепробиття, у вас точна гармата. І кути 10 градусів вниз. І я думаю, що якщо ви граєте від рельєфу, то ця машина стане для вас, ну, гарним надбанням. Як мінімум. Не їде у нас грати сюди ніхто, один важкий танчик до нас їде. Зараз ми подивимося, що тут буде відбуватися, тому що от там от десь на горі має бути, нікого немає. Окей. Точку С, Б забирають і А противники. Точку С забирає наш тіммейт. Ну там вже мінусанули хлопчика.
Дарма ми сюди приїхали, але ну, їх було більше і вони мали тут грати. Я не знаю, чому вони сюди не приїхали. Опа. Ну, ми фугасик підключимо зараз. От бачите, він може ще бути рикошетним. Я гадаю, що такому типу, як Бачат, в принципі, немає тут що робити. Ну, а ПВ-215Б зараз про це пошкодує. І думаю, що дуже швидко. Я просто навіть не гадав, що він так швидко може отримати на горіхи. Дійсно, КД 7,2, друзі, це трошки, ну, мабуть, забагато, але, тим не менш, гарна гармата, щось має бути, друзі. Або КД, або броня, або мобільність, щось, ну, всі танки приведені плюс-мінус до одного рівня. Я колись вже записував відео з Корсікою, і якщо цікаво подивитися на, скажімо, те, що я записував колись раніше, я не передивляюсь відеоролики. Всі відеоролики записані у мене, скажімо, від моєї особистої позиції, від моїх почуттів і відчуттів в бою. Тому, ну, ви всі це знаєте, і я б хотів би сказати, що я не передивляюсь відео для того, щоб записати нове. До речі, ми не подивилися, що ми тут отримали. 2000 шкоди, це третій клас чомусь, 32 тисячі срібла. І такі результати. Ну, давайте ми зіграємо ще два бої. Хто, до речі, не підписаний на канал, друзі, підпишіться, протисніть ваш лайк, підтримайте канал, буду всім вдячний. Не хоче пускати до бою мене. О, невже. Ну от, наприклад, Нормандія, друзі. В Нормандії тут якраз таки гармата з кутами в 10 градусів, от вона буде доречною.
І можна, до речі, поставити бустер на срібло, тому що мені треба срібло трошки підфармлювати, бо пам'ятаєте, як я його витратив. Ну, з того часу вже як вийшло оновлення 10.0, з що там залишалось? Із 600 тисяч, ну, вже є 12 лямів. Тобто фармиться воно потрошку само по собі. І добре. Заюзаємо адреналін зараз. Ми зараз після цього бою ще подивимося обладнання, яке стоїть на Корсіки, для того, щоб з'ясувати певні речі. Так, у нас тут яга. Мінотавр є 75, ну тут буде зараз трошки важко, треба буде звідси. Треба буде кудись звідси тікати. А можемо зараз ягу пограти. Ну, я вже чекаю, коли ці друзі наші по сусідньому флангу, по лівому флангу, поки вони вже переїдуть нарешті сюди. Бо це, блин, ну, просто якась нісенітниця. Вони зіграли один танк там. Тут вже мінус теж танк. Тобто, штука, коротше, така, друзі, що треба грати від шкоди, я так гадаю. А вони погнали вон пацана. Бабаху в полі заганяли, бачите, там банди. Якийсь взагалі рандом цікавий. Тут два яхпанзера, блін, в одному бою, в одній команді. Це. А, ні, так вони навіть і не грають ще. Вони і не грають, до речі, взводом. Я в шоці просто.
Да, давайте, давайте, стріляйте. Мені буде дуже добре. О, не пробиваю. Ну, зараз ми по лючкам все. О, добре, що ти туди переїхав. Блін. Ну, бачите, точки є переваги. Це добре, але трошки нижче чомусь снаряд полетів і попав саме в з'єднання листів його. Звісно, мені треба було б, мабуть, переїхати трошки в інше місце, але. Хорошо. Да, заряджаючого. Кончили. Кончили заряджаючого мого. Да, молодець, давай, давай, я тебе зараз заберу. Відпочивай, друже. Опа. Ну так, постій трошки, а я відкачуся. Ну, я гадаю, що ми тут дуже добре зіграли свою позицію і набили шкоди нормально, ну і перемогли. До речі, перемогли ми за рахунок тих чуваків, які поїхали по колу, там всі точки позабирали. <laughs> Це Колобанов, друзі. <laughs> Да, серйозно. Колобанов, прикольно. Колобанов без жодного пострілу. А мені якийсь валет поставив, короче, дизлайк. Да-да, Вася. Да-да, да-да, Вася. Короче, за Колобанова ми забираємо за 4К шкоди 190 тисяч срібла. Це дуже гарно. Дуже гарно. І хто тут? Ну, я не знаю, як так можна грати. І Т-62, 300, 300 шкоди, це просто якась повна шляпа, коротше. Ми, до речі, я обіцяв, що ми подивимося обладнання. Обладнання стоїть таким чином. Стоїть у нас калібровані снаряди стоять. І як бачите, що в принципі ми на каліброваних снарядах пробиваємо майже все, що, ну, все, що стоїть там плюс-мінус під прямим кутом до нас. Якщо там НЛД у Ягі, то в принципі ми пробиваємо, навіть пробиваємо борти. Тут стоїть у нас приводи наводки, тому що в принципі снаряд достатньо швидко летить, збалансована гармата. До речі, збалансовану гармату, якщо є бажання, можна прибрати і поставити отак. Чому? Тому що тут 277 і у вас станеться там, ну, 30. Це невеличка різниця, але збалансована гармата, якщо так далеченько там яхпанцеру стріляти в оцей маленький його лючок, ну, вам буде ліпше. Стоїть броня, не стоїть у мене тут 111 цих хітпоінтів, тому що вони не потрібні. Ну і, звісно, по спорядженню і амуніції тут все стандартно. Поїдемо зараз ще один бій глянемо.
Тобто, бачите, що навіть забрали по точкам в Нормандії все. Граючи, в принципі, від КД, я там не шарився ніде по карті, не тікав. Грав плюс-мінус прийомочки постійно. Позиційно накидав 4К. Ну і це другий клас. І тому я хочу сказати, що, мабуть, майстра там десь під 5, ну, в залежності ще ж від кількості фрагів і від досвіду. Все ж залежить від досвіду. Якщо там плюс-мінус порівнювати і відштовхуватися від настрілу, то я б сказав би, що 5К треба накидувати, мабуть. Зараз подивимося, що тут буде відбуватися. Тому що 3 стежки мені, ну, хоча б ПТСАУ потрібні. Треба буде обережно грати. Отак. Отак треба грати, друзі. Супер. Супер. От я думаю, що це ліпший варіант із того, що могло бути. У нас на першій хвилині мінус танк противника. Він вже закидешився, да? Непоганий фугас. А маємо ми ще тут нахили гармати. І чувак вже звідси поїде лише в ангар. Мені впадло було навіть на нього витрачати бронебійний снаряд, тому що бронебійний снаряд коштує набагато дорожче, ніж, наприклад, фугас. Ну, таких засранців треба забирати лише фугасами. Так, у нас тут яга. О, не влучив через віконечко. Ну як так? Нормальний чувак на 54Е1 там став собі. На крису ігра. Я буду все одно тебе пробивати, поц. Так, і поїдемо. Поїдемо вже, бо нема сенсу. 54, 54, 54, 54Е1, правильно сказати. Він десь вже зі своєї помойної позиції поїхав. І нам залишається тут роздамажувати як панцира.
Так і будемо зараз робити. Ну, бачите, гармата гнеться, як я кажу, гнеться, як нам треба. О, приїхав. Хомячина. Серйозно? Яга за тобою, ти Ягі допомагаєш, а вона тобі ні. Що ти будеш робити з цим? Дулом водить і все. Окей. Все, треба їхати центр грати. Зараз ми зіграємо цього підара, який з букви Z собі поставив в нікнеймі. Просто, типу, заради того, щоб його вбити. Да? Ти ще й кінчений невлучатель. Кінчений невлучатель. А. Коротше, залишається один йох, і всі такі, вау, на нього. Всі тупо летять на нього. Ну, тут вже покраще. Тут і трошки фрагів зробили, і теж 4К накидали. Достатньо комфортний автомобіль. Машина. Тобто, друзі, це іронія. Автомобіль і машина — це різні речі. Тому реально дуже комфортна машина. І якщо ви хочете і любите грати на СТ-шках, комфортна СТ-шка. І стосовно ДПМ, ми в характеристиках, друзі, не подивилися, я вам зараз покажу, щоб просто зрозуміти, що ДПМ тут на каліброваних снарядах всього 2899. Це небагато. Якщо, наприклад, змінити на досилач поставити, то буде 3, там, 300. Ну, в принципі, я не знаю, мені машина комфортна, дуже подобається. І подумайте про те, що в сьогоднішніх реаліях, коли в тебе об'єкт виходить 777 за 67,5 тисяч золота в контейнерах, тобто якщо взяти його по фул прайсу, то 17 500 це, ну, таке реально небагато. Тому, друзі, такі справи. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте лайкосики. Всім бажаю гарних боїв. Пам'ятайте, що все буде Україна. Пока.